Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на четверг, на 30 жовтня 2025 року. 4 варіанти. І я прошу вас зробити свій вибір. Яка карта відкликається, та карта для вас і буде картою дня на четверг. І так, енергія, карта дня на четверг, на 30 жовтня 2025 року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка, кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Давайте подивимося, яка енергія дня буде у вас. А у вас карта четвірка мечів. Четвірка мечів. Якась зупинка, відпочинок, затримка може бути теж. Четвірка мечів – це відпочинок. Давайте будемо дивитися по приємному сценарію. Знаєте, як відключи розум, тіло просить паузи. Оце про вас. Якось треба трошечки відпочити, зупинитися. Яка причина, чому саме буде отакий? Будете в енергії четвірки мечів. Давайте подивимося. Якісь будуть новини. Що ті? Неожидані якісь новості. Якісь новості, що вони дають. Іздалека. Якісь новості іздалека. І якась затримка може бути із-за того, що двійка кубків, не знаєте, як поступити правильно. Отут може бути якась зупинитись. Можливо, перед великим стартом, да, от як наче треба ще раз все провірити, подивитися, відпочити, да, набратися сил, але якісь новини. Я думаю, що якісь несподівані новини будуть у вас здалеку. І вам треба буде трошечки зупинитися, щоб вирішити якісь питання. Ітог цього всього. Ну, буде так все хорошо, буде ітог, дивимося, трійка кубків, тобто будьте задоволені тим, що будете робити. Але, ну, от, дійсно, якщо у вас заплановані якісь справи на четверг, то знайте, що можуть бути такі якісь неожидані новини, які вас можуть зупинити, да, там, заставить вас відпочити. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть енергообмін, підписуйтесь, будь ласка. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Що тут у нас у двічок? А у двічок трійка мечів, знаєте, такий день розочарувань, день болю. Знаєте, як ото, наче, дайте вашим почуттям вийти наружу. Не тримайте в серці, да? Якось таке наболіло. Таке щось у мене таку енергію спіймала, наболіло. Іде інформація. Давайте подивимося причину. Яка причина? Ну, це емоції. Якісь емоції, якийсь, знаєте, прояв, ну, по рицарю кубків. Рицарь кубків у нас це, як би сказати, емоції, да? Якийсь прояв емоцій. От накопичилось та емоції, да? І от, може, якось відносно якоїсь людини, якогось мужчини, якось оці чувства, вони якось набралися. Да, можливо, сімейна, я думаю, що це все-таки, хоч ви знаєте, що я читаю енергії, але в даному позиції це все ж таки, як, я думаю, що це дуже близькі люди, бо випадає пара, король і королева пентаклів. Да? Тобто це якісь такі дуже, дуже емоційно близькі люди, і якісь між оце накипіло чи наболіло, як наче треба трошки його прорвати. Да? Та емоції виплеснуть. Да. Щоб якось таке здержували, здержували, держали в собі, треба виплеснути. Це в когось може бути так. А взагалі, якщо такого немає у вас, то не притягуйте себе. А взагалі день такого якогось трошечки розочарування. Да? Щось наболить, захочеться, можливо, декому і поплакати. Неважливо, чоловік ви чи жінка, але якесь таке защемить серце. Оце про це. Ну, ітог, питаю, який ітог? Та ніяко. Ви погрузитесь можете такі якісь самі в себе по двійки мечів, це як якийсь блок, як серце і розум не в злагоді. Да? От як надо, трошки треба подумати, треба трошки посидіти, проаналізувати, оце таке. Не трогайте мене, знаєте, таке буде, не трогайте мене. Ну, якесь таке трошки розочарування. Емоції якісь будуть у вас, наболіло.
Так, такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви мене підтримуєте. Робіть, будь ласка, енергообмін. Підписуйтесь, якщо не підписані. Я дуже вам за це вдячна. Ну, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. А що в троєчок? А в троєчок десятка мечів. Зупинка. Стоп. Для моїх дорогих підписників, які на території України, будьте дуже уважні, не ігноруйте, будь ласка, тривоги, бо десятка мечів це також може бути показувати, ну, як, бачите, як вона така пригвоздьонний мечами, да? Тобто ця карта ще читається як смерть, да? Ну, така якась раптово пригвоздений, прибитий. Так що будьте уважні, будь ласка, не ігноруйте, тим паче зараз, як з цепі зірвані всі орки ті. Давайте подивимося, яка причина, чому саме будете в такій енергії. Після якогось аналізу, після якогось детального вивчення якогось питання, узнаєте про це, якось, знаєте, це, ну, інформація ошеломить, зупине і якось, знаєш, пригвоздить. Оце якось. Взагалі, четверг я дивлюся по картам, оцим же, що подивилася, що день якогось, ну, неактивний четверг. Якийсь треба проаналізувати, подумати, зупинитися, переосмислити. Оце четверг такий. І то відхід як від якоїсь справи. Ви відійдете, підете, можливо, в якийсь союз, якусь гармонію, наповнення, да? Щось таке, знаєте, але що підете туди, де вам не дає спокій якийсь союз з якоюсь людиною, або, можливо, з колективом якимось. Да? Тобто ви вирішили тут стоп, да, і хочу проаналізував новини, чи проаналізувала, да, стоп, треба йти в щось нове. Або, наприклад, міняти роботу, наприклад. Да, то може й бути і так, да, вирішив поміняти роботу, вирішив там щось змінити. Якась зупинка чогось. Тобто так, як вже є, так воно вже не буде. Тобто стоп. Да? Якусь справу робили, робили, йшли, йшли, а воно щось, а ось і не та. Зупинилися. Оце в четвер буде у вас день зупинки, щоб переосмислити, подивитися, Скоригувати, може, ваші дії, да, якось внести якісь зміни. Оце буде у вас. Знаєте, крах, зупинка, стоп. Оце буде по десятки мечів. Знаєте, якось я б сказала навіть, якщо є можливість, знаєте, більше сна, менше нарушень. Оце якби так, знаєте, пережить тихенько, спокійно, без якихось різких тілодвіжень, да, скажімо так. Якщо є можливість дійсно якось переждати сьогоднішній день, там четверга, то цей день минає і завтрашній вже є, завтра вже є новий день. Да? Тобто така енергія, як би вам сказати, ну я не скажу, що це прям якась пустота, не знаю, не можу вам пояснити, що це таке, так, як те, що я відчуваю, пустоту. Тому дивіться уважно, я предупредила, не буду повторюватися. Є можливість переждати, то переждіть. Не приймайте ніяких рішень, бо нічого, ніякої, навіть якщо ви там дії якісь будете робити, то ну, воно не принесе ніякого результату, тому що енергія така розрушительна, тобто не буде нічого, воно все одно зупиниться, остановить вас і скаже: підожди, давай не сьогодні. Оце Всесвіт скаже вам, прошепоче, да, шепіт Всесвіту скаже, так, зупинись, посиди і не рипайся, от отаку. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, хто не підписаний. Ну, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки, а в четвірочок горе від ума. У спаски свого розуму. Оце восьмірка мечів. Боюся, сам не знаю, чого боюсь. В голові в себе там намалювали якісь гори, непродолімі хащі, і ви там вже все, у вас вже все пропало, все пропало. І оцей страх, не можете діяти, чи правильно роблю, чи неправильно, вибір ніякого. Якась така. Давайте подивимося, причина, чому саме в такій енергії будете. Поясню. Горе від ума. Ви отшельник, оце отшельник, збалансовуєте себе, як ніяк можете вирішитися. Не можете рішитися. От якось отаке, знаєте. Стою на своєму, понімаю, що треба щось міняти. Розумієте, що все міняється, треба щось і вам міняти, але ви не можете ніяк якось вирішити, що треба зробити. Да. От застряли в своєму зоні комфорту і не можете вийти з неї. Оце про це, все страхи. Можливо, якась така ситуація, яка от сьогодні вже точно начну. А воно потім приходить сьогодні, і ви такі, ні, завтра. Сьогодні ні. Оце горе від ума. Оце ваш страх, це те, що у вас в голові, ви не можете вийти з зони комфорту. Якісь обмеження, страхи, якісь, якщо справи, то ви, а правильно я роблю, а неправильно, а давай ще підчитаю, а давай ще в когось з кимсь проконсультуюся. І це на протязі якогось, ну, вже дуже довгого часу. Зона комфорту. Ви не можете вийти з зони комфорту. Так мені показали карти. Таке в мене відчуття. Ви самі себе заганяєте, ви самі собі не можете зробити перший крок. Оце якесь таке, знаєте. Я понімаю, але я не можу, я боюся, я боюся. Надо людина, яка б взяла за ручку і повела. Отаке по відчуттю, що вас кожен хтось взяти і повести. Але щоб ви розуміли, якщо ви цього не хочете, ніхто вас не виведе. То повинні... Все починається з маленького кроку. Начніть з малесенького кроку і піде, піде, піде й далі. Зона комфорту – це страхіття. Це болото, яке затягує, сама знаю, дуже часто так буває. Але коли вже з пастки оцієї розумової виходиш, тоді воно йде як по накатанні, як кажуть. Такий мій прогноз для моїх дорогих четвірочок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, хто не підписаний. Я вам дуже за це вдячна. І як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!